Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. І зараз у нас в студії два гостя з Києва. Ми говоримо сьогодні про всеукраїнську громадську ініціативу із соціальної адаптації дітей «Амбасадор дитинства» і про дійство, яке відбудеться днями в Івано-Франківську. І от е, затійники цього дійства з нами у студії пан Василь Котляров, генеральний продюсер, голова організаційного комітету «Амбасадор дитинства». І вітаю вас, пане Василю. І поруч з ним пан Артем Щеблікін, виконавчий продюсер «Амбасадор дитинства».
Вітаю.
Вітаю вас, Артеме.
Вітаю вас.
Розпочнемо. Знаю, що ви скоро рік вже будете відзначати свого існування.
Так, так.
Що це за така ініціатива, як вона виникла, чия ця ідея?
Дивіться, ідея сама, вона придумана не нами. Це була ситуація, історія. Я як вимушено переселен, вимушений переселенець так, їхав в потязі евакуаційному.
Переселенець?
І побачив е, таку ситуацію, де в цій паніці ми з цього Києва їхали, е, в, і в вагоні е, якийсь малий загубив іграшку. І істерика, і так всі на взводі, ці сирени. Ось. І я побачив дівчинку, яка віддала йому свою. Заспокоїла його і обняла. Ось цей момент дав мені такий тригер, такий прям масштабний, емоційний, потужний сплеск.
Сплеск.
Так. Ось. І вже там через пару днів до нас підійшов волонтер, який попросив прийти нас до там, цих діток-переселенців. І ми зробили першу акцію, там було двісті дітей. Ось. І після ситуації, коли кремезний дядько з Харкова, який нас обняв, це було в Кам'янці-Подільському з Льошею Позитивом, він підійшов до нас, обняв і каже: ви не, ви не представляєте, що ви зробили. Ви зробили так, що в мого сина я перший раз побачив емоції якісь на обличчі. І ми таки стали і зрозуміли, що це проблематика, її треба, ну, треба щось робити. Ось. І проєкт розвивався, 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 добавлялись до нас, доєднались скільки артистів, це що ми зараз розкажемо. Ось. І про амбасадор дитинства. Ну, ми амбасадори, ми топимо за це. В малих його вкрали. Ну, два, два роки в них були ці карантини, вони сиділи вдома.
Через ковід, так.
Ковід. Потім е, війна.
Е, молодь не зайнята дуже. А наша платформа, е, вона сама собою кре- креативом людей, які доєднуються, е, ось, е, стала таким острівцем дитинства. Ось, і ми дуже цим пишаємося, що, що ми це ось, е, що нам це вдається. Не самі. Дякуємо вам, до речі, дякуємо Франківську, як, як нас зустріли, шановні друзі, які ви класні. Ось, скільки в нас класних буде е, ідей, фішок.
Приємно чути.
Е, ой.
Але тепер детальніше, вже про, про сам процес створення цієї ініціативи від вас, пана Василя, ми почули. Пане Артеме, що це саме? Давайте про, для тих, хто ще не в курсі.
Ага.
Тому що я вже, я вже це все прочитав і все це знаю. Але для наших глядачів, які ще не знають, що це таке за ініціатива «Амбасадор дитинства».
Ну, дивіться, ця ініціатива, вона саме направлена на соціальну та психологічну адаптацію дітей, дітей-переселенців. Тому ми, і вона йде під такою егідою, як рівний рівному. Нас часто запитують, чи то тільки для переселенців, чи то тільки для місцевих дітей. Ні. У нас саме концепція і ідея, як сказав Василь, що е, дівчинка подарувала, е, яка була, можна сказати, місцевою, да, поверталася додому і разом з, з переселенцем вона подарувала ту іграшку, і саме ця взаємодія е, тих дітей е, нас е, допомогла нам прийняти таке рішення, що не може бути такого, що тільки для тих чи тільки для тих. Тому ми чітко ділимо, що там половина будуть людей вимушено переселених, половина місцевих, щоб діти на цьому заході могли познайомитися, потоваришуватися, обмінятися інстаграмами, тіктоками та робити якісь спільні речі. А саме на заході в об'єднання цьому у нас є три блоки.
Угу.
Перший блок ми присвячуємо саме просвітницькій діяльності. Ми зап... І, до речі, чому саме амбасадор дитинства? Почав Василь казати, тому що ми, коли приїжджаємо в місто разом з владою, чи з адміністрацією, чи з міською владою, в даному випадку у Івано-Франківську дві силові такі державні структури доєдналися до створення допомоги з цього заходу, то ми вибираємо такі круті класні гуртки, так, щоб максимально дати дітям те, що є тільки в тому місті чи в області. Наразі в нас вже більше семи, семи гуртків, які ми безкоштовно, звісно, в блоці просвітницької діяльності надаємо діточкам. Вони будуть малювати, робити пряники, вони будуть взаємодіяти разом, що створити. Вони на цій, на цій основі знайомляться і товаришують. І першим блоком йде саме така просвітницька діяльність, де також ми ще даємо таку можливість перевірити свої знання на свої права, Дитяча конституція, у нас проєкт.
Дитяча конституція, у нас дуже класний проєкт, так.
Так, до речі, яку підтримала Олена Зеленська. Ми ті маленькі такі книжечки, вона ілюстрована і віршована.
Дуже дякуємо першої леді, так, за це.
Так, ми розігруємо прямо на заході тим, хто дає правильні відповіді, ми даємо таку конституцію, даруємо.
Чи правильно я зрозумів, що це дійство є у комплексі? Це не просто концерт.
Так. Ні-ні-ні, це не концерт.
Ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це комплексна подія.
Концерт, вибачте, концерт – це елемент з...
Один із блоків.
У нас перший блок – просвітницька діяльність, і ми дуже уважно до цього підходимо, бо в, в нас в кожному місті є якась фішка. Ось, наприклад, в Чернівцях там робототехніка. Вони потім нам дзвонили, які ви молодці, ми на цілий рік в нас дітки записались, звісно.
Мають заняття.
Так.
А якщо ви вимушений переселенець, і ось ви приїхали, у вас двоє дітей, і ви не знаєте так, куди його віддати, там того чи іншого а, малого. Так, ви приходите на амбасадор дитинства, і ви бачите, як малий. Тут він помалював, поліпив, тут в нього е, е, теж там робототехніка, тут він себе спробував і залишився, і став кимось.
Знайшов себе і там, і він буде перебувати якийсь час.
Так. Так.
Я так розумію, що це триває вже з березня минулого року.
Так.
Перший оцей ваш вихід був двадцять другого березня, наскільки я...
Ні-ні-ні, тринадцятого.
тринадцятого березня?
тринадцятого березня перший був.
Це я щось попутав.
Ну так, в нас там можна казати, що в березні місяці, так, почали.
двадцять другого це вже був інший. Ми під сиренами це робили. Це був, як, як, це було якесь підвальне приміщення. Під сирени, ви знаєте, у мене аж ці от зараз спогади, коли йде сирена, а тут, і ми знаємо, що там коїться, а тут діти граються, які вони щасливі, що вони, і вони не хочуть так їхати.
І не хочуть...
Так, але ж все ж таки,
В нас
Безпека передусім.
першочергово у нас безпека, тому ми так, ми прораховуємо кроки, як будуть краще евакуюватися наші гості.
безпека number one.
Івано-Франківськ, от ви приїхали до Івано-Франківська, це за рахунком яке місто?
Це вже, ні, це вже чотирнадцятий захід, дев'яте місто.
Так, дев'яте місце, вісім областей, тому що ми були в...
Дев'яте місто. В різних містах однієї області, так?
Так, в Хмельницькому і Кам'янець-Подільському, оскільки започаткувалася ця ініціатива в Кам'янці-Подільському, так, так склалися зірки, що там <laughs> з'явилися зірки, ось, то, звісно, ми вважаємо це місто як батьківщину.
І це вже другий? Угу.
Тому саме у нас тут, і бачите, є сонечко, це є такий дотичний герб саме Поділля, і ми так от,
Ось. А, а ми вже, це вже другий захід Франківську. Перший був у нас ще влітку.
так, в Палаці Потоцьких в липні місяці.
І ви най... І ви такий приклад, іншим областям, бо й так, як в Франківську, по солодкому столу і фудкорту не було ніде так.
Фудкорт, так. У нас, у нас річ
Там було і, мор... і морозиво, і всякі смаколики. Там був стіл, я бачив, ну, і я бачив цих людей, франківці, які ви класні, ще раз вам дякую.
та метрів п'ятдесят отак ось стіл доєдналися.
Я бачив цих людей е, особисто, які приїхали. Так, що там треба? Що ти не даш е, цих тисячу е, морозив е, малим? Звісно, дам. А що там що? Оп, і от так зібралася така, така кількість.
Бачите, а я пропустив. А я це пропустив дійство.
Так, так, це було в Палаці Потоцьких. Річ тим, щоб не образити.
Ну, я розумію, тому що це для дітей-переселенців, а не для журналіста з обласного телебачення. Але разом з тим, приємно, приємно, що ви вкотре завітали. Боюся, що нам не вистачить часу, тому анонсуйте, де відбуватиметься.
Угу, угу.
Насамперед, локація, де відбуватиметься і коли відбуватиметься дійство, яке заплановане у нас в Івано-Франківську. Якого?
одинадцятого березня, друзі, ми чекаємо вас одинадцятого березня в драматичному театрі імені Івана Франка, місто Іван, Івано-Франківськ, <laughs> так, то на дванадцяту годину.
одинадцятого березня.
Реєстрація починається з одинадцятої до дванадцятої, і в дванадцять у нас починається саме блок просвітницької діяльності. Він буде тривати десь годинку-півтори, потім починається концертний блок, а саме головне, ми привезли Євробачення.
Кубок Євробачення. Ми дамо кожному хто, е, малому, хто е, буде е, в нас на заході, сфотографуватися з, з кубком.
Хто побажає з дітей?
Дякуємо гурту «Калуш» за таку...
Та, також наші, до речі, івано-франківські,
Так, ми знаємо.
Та, та, та.
ну, мається на увазі, <laughs> з області.
Там, там ще буде ще один сюрприз, ось, не спойлеримо. Ось. І е, буде Килиммен, супергерой український, е, учасник гурту «Калуш».
Тобто і, і, і учасник гурту буде
Так,
Так точно,
разом з вами,
так.
конечно, конечно.
так що можна буде і...
Він везе той кубок, він презентує його, він саме відкриває цей підблок, і це буде окремий такий івент в івенті.
Так.
Е, хто е, може бути учасником? Тому що це важливо для, для наших глядачів. От вже, можливо, зацікавилися, хто може бути учасником? Чи є якісь по віку обмеження?
Немає. Для реєстрації є вік, ну, в нас стоїть условно до вісімнадцяти років. То, ось, от я,
Ну, це саме дітки, так? Але ж так,
ось я кажу, а в мене ось перед очима Чернівці, де стоїть цей, цей натовп, вони е, в очереді і сидить, плаче дівчинка. Я там бігаю, в мене ж організаційні моменти.
та, був, був такий момент.
І вона сидить, ридає. Я кажу, що таке? Вона говорить, ну, я, мабуть, не попадаю, бо мені є вісімнадцять. Я говорю, ти що ти, я теж дитина, пішли, ми тобі зробимо. Чого ти? Це условність. І вона там теж була. У нас же ж привозять дітей з інтернатів, з з, е, цих, е, з різних спеціальних там них, е, містечок, де переселенці живуть. Ну, це такий момент для мене теж. Я згадав, вибачте, що
Добре, це, це добре, ці емоції досить е, багатослівні. Якщо говорити про те, хто долучився з наших, чуємо вже оркестр Калуша, Калуш, оркестр, вибачте, не знаю, як правильно назвати, оркестра.
Калуш оркестра.
Бачите, це я просто не того віку вже. Е, е, шаную, люблю хлопці вас, вибачайте. Е, якщо говорити, хто ще з наших виконавців долучився до цієї ініціативи, і як вони, чи вас шукали, чи ви їх шукали, тому що знаю, що буде і концертна програма, в тому числі, адже?
Угу. Дивіться, в нас е, е, така ін- ініціатива вже не в перший раз. І вони, якщо знають е, так, е, дехто сам пише, е, декому ми пишемо і, і, і сповіщаємо, що ми будемо, долучайтесь. Ось, і е, ну, Франківськ, ви столиця блогерів. У вас тут надпотужна спільнота блогерів. Ось, і ми їм теж дякуємо, вони нам допомагають і анонсують, і е, яка крута делегація з Франківська була в Тернополі в нас на заході. Це ціла команда приїхала, підтримали.
Ціла команда приїхала підтримати. Так. Дуже потужно.
Дякуємо. Вони будуть теж. Ми е, без спойлерів, буде дуже сильна команда. І місцевих теж. Ось.
Але й будуть і київські, я так розумію.
Е, зі всієї країни.
Так?
І з, із Києва, і з Львова, і навіть з Маріуполя буде е, ціла е, група.
З Києва, з Маріуполя будуть.
Е,
Гурт «Молоді».
гурт «Молоді».
Хлопці, ви розумієте, що ви оцими словами зараз... Наш драмтеатр не безрозмірний, а зараз, якщо буде отака навала непришком, як ви кажете, у Чернівцях була, що ж ви будете робити з всіма цими людьми?
Угу. Угу, угу, угу. Дивіться, ну, е, в нас був івент ось е, місяць тому в Ужгороді, теж в драмтеатрі. Ось ми все зробили круто, все вийшло. Ось Франківськ театр, ми аплодуємо і дуже дякуємо, що е, так е, працюють. Це на найвищому рівні. Дуже дякуємо театру. Ось, і там, ні, все good. Ми, по-перше, в нас є е, ссылка реєстрації. І ще, шановні друзі, якщо ви е, зараз вже вирішили до нас прийти, Є силочка реєстрації, яку ви знайдете або на е, порталах військової адміністрації ОВА е, і, так, е, і, і ще е, міської ради, і інстаграм-сторінка «Амбасадор дитинства».
Дякуємо за підтримку, до речі.
Е, зараз же підписуйтесь, не пропустіть, там буде е, ссылка реєстрації. І, будь ласка, якщо е, раніше це робіть, бо в якийсь определений час ми її закриємо, у нас кількість обмежена.
Так, ми відслідковуємо кількість реєстрацій і на певній кількості ми закриваємо реєстрацію і дякуємо за проявлений інтерес.
Якщо в відсотковому відношенні у попередніх ваших дійствах набагато більше було діточок на правду переселенців, аніж діточок з рідного міста?
Тому я,
А ми балансуємо.
Це п'ятдесят на п'ятдесят, так?
я вам скажу так, оскільки за статистикою наглядаю я, це мій профіль, то з початку наших заходів то переселенців було більше сімдесят відсотків. Потім потихеньку, оскільки ми робили такий тур по західній е, частині України, е, то відсоток той він зменшив, зменшився, а зараз десь переселенців відсотків десь сорок, ось так, десь, і шістдесят місцевих. Але ми зараз додаємо, додаємо ще одну верст населення, це е, діти-сироти, так? Е, особливо, особливо е, батьки яких загинули, да, під час військових дій. І тобто ми вже розмежуємо так, да, то там тридцять-тридцять, там, можливо, даємо сорок. Тобто ми вже балансуємо дуже сильно, щоб всі, всі версти дітей, сімей затронути.
Балансуємо, рівний рівному, розумієте? Це ж діти, вони, ну... Діти, ді, діти ж, вони ж не розуміють якихось моментів. І ми дуже за це турбуємось, щоб якщо щось дарується всім. Немає такого, що ти там донька якогось там когось там і ти за сцену. Ні. Будь ласка, рівне рівному. У нас в Києві на дитячій залізниці наші, наш зірковий десант е, став е, провідниками. Ми, так.
О, так, так. Це був теж івент в івенті.
І малеча заходила в потяг, а його там зустрічав Велбой, Аня Трінчер, Позитив. Ви представляєте собі,
Для дітей це
Діти, діти були
як це?
неймовірні емоції.
просто у захваті.
Звісно. Ось. У нас фішка є в Франківську, це, це буде не менш круто.
Саме ми цю емоцію. Так, але це сюрприз ми готуємо.
Ми... Це сюрприз.
От питання мені отут на вухо нашіптують. Чи можна з батьками проходити?
Так.
О, до речі, я хочу сказати, Я бачу, що питання це дуже актуальним, тому що оскільки у нас взагалі це вже формат open air, ми вже ось в Луцьку зробили вісім з половиною тисяч людей, так було в серпні місяці.
<laughs> Тисяч.
Тобто ми, це масштабний такий сімейний фестиваль. Тобто ми перекласифіцювалися, класифікацію зробили на сім'ї. Тому, звісно, це діти, сім'ї, вони можуть приходити і там вони знайдуть для себе. Батьки можуть записатися до якісь гуртки, які надає якісь державні, так? Тобто це максимально сімейний фестиваль. Просто зараз, оскільки на вулиці не так тепло, як хотілося б, ми вимушені бути в приміщеннях та шукаємо найбільш класні приміщення, де ми могли би зробити справді шоу для дітей та для сімей.
Ну, холодно ще, ну куди дітей чотири часа? Ось, і е, ми ж про батьків не забуваємо, і в нас е, в програмі ми запрошуємо легенд і музики, і українського шоу-бізнесу. Е, це все збалансовано. Три, три, три.
Так, так.
Дітки собі мають своє, а батьки своє.
Так.
Так, вони там блогери, е, в них блогери, їх кумири.
Ми чітко розуміємо свою цільову аудиторію.
Ось, а, а дорослі, вони там музику слухають, їх...
Так, у них є свої виконавці улюблені.
Е, е,
Тому, коли ми підбираємо артистів, це також баланс. Бачите, ми всюди балансуємо. Ми вибираємо артистів для батьків, щоб їм було також цікаво. І артистів для дітей різних вікових груп.
Все-таки сприяння з боку нашої влади було. Я так розумію, ви на
Так.
так,
самому початку.
Звісно, звісно.
звісно.
Кожен департамент міській владі, в адміністрації ми співпрацювали разом, і культура, і освіта, і економіки, і саме е, е, інформаційної політики.
Так, ми...
Тобто навіть те, що ми зараз тут знаходимося, це сприяння.
Вони не просто сприяють, вони співорганізатори, вони нам дуже допомагають, якісь питання. Ну, ви ж, так, звісно.
Організаційні, так. Але хочу сказати, що також велика вдячність партнерам, які не мають відношення до влади, вони просто закохалися в нашу ініціативу, вони навіть і запросили нас до Франківська.
О!
Саме так, партнери, підприємці, які допомогли там заплатити, оплатити за логістику артиста, там за проживання. Ми ж то збираємо так от, от так от, розумієте?
Так, і, і дуже велике дякуємо е, артистам, вони абсолютно безкоштовно їдуть.
Хтось печивом доєднався. Так, так. Всі артисти доєднуються абсолютно безкоштовно.
Вони знають, що це трушна акція, що це не там піар когось там десь там, що це не, не для когось. І навіть не для них, не для зірок, для малих. І вони з, з нами вже скільки проїздили, ми всю Західну країну Приїхали, ми ще не були Рівне, Рівне не були і не були Вінниця, все.
У Вінниці. Так, і, і ми закриваємо тут.
Західна Україна.
Так, повністю.
Все.
Ну, то вже Вінниця — Центральна Україна.
Уже, ну, ми беремо так, як то
Ну.
Так.
кажуть. <laughs> Але ж, правду кажучи, прям, щоб сказати, захід України, то вже повністю ми беремо.
Так.
Обіцяєте емоції.
Так, більш ніж.
Так.
Обіцяєте позитив, якого, на
Так.
Так, так.
жаль, так мало для цих дітей і для їхніх батьків.
Угу.
Дякую. Що можу сказати? Дякую, єдине, за вашу ініціативу. Нагадайте, будь ласка, ще раз для наших глядачів, можливо, хтось прослухав, коли це відбуватиметься в Івано-Франківську.
одинадцятого березня в цю суботу о дванадцятій початок, але з одинадцятої починається реєстрація вже перед входом в драматичний театр.
Одинадцятого. Так.
Інформацію можна почерпнути з вашої сторінки в Інстаграм.
В інстаграмі «Амбасадор дитинства».
Інстаграм, так.
І там в шапці профілю є форма для реєстрації. Будь ласка, реєструйтесь і будемо раді вас бачити.
Вона дуже-дуже-дуже проста.
Ми це робимо для вас.
Так.
Дякую.
Дякуємо вам.
Вам дякую.
Дякую, що займаєтеся такою потрібною у наш час справою. Дякую за організацію такого чудового дійства. Сподіваюся, що краєчком ока я десь побачу.
Обов'язково.
Е, дякую, що завітали в студію і поділилися своїми планами. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Будьмо здорові, обов'язково переможемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!